Ми можемо називати себе дітьми Божими, навіть ходити до церкви, робити усі обряди, ставити свічки, молитися, святити деякі речі. Але чи потрібно це Богу? Що потрібно людині, щоб залишатися людиною? Адже Біблія нам говорить, що наша віра може бути гірша за віру тварин. Ось Господь у книзі пророка Ісаї. Ісая – це пророк, який майже до усіх дрібниць передбачив приход Ісуса Христа. І в книзі пророка Ісаї ми бачимо, що Господь називає Ізраїль, єврейський народ, Божий вибраний народ, Бог називає їх віру гіршу за віру вола або осла. Перший розділ книги пророка Ісаї, третій вірш. «Віл знає свого власника, а осел – ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене». Вибраний Божий народ не знає Бога. Навіть тварини, вони знають, хто їх господар. Вони знають, звідки їм харчуватися, якою їжею, де їх годують найкраще. І знаєте, яка найважливіша, найкорисніша їжа для нашого духу? Це Біблія, це Слово Боже. Це проповідь, яку ми можемо слухати від нашого священника, від помазаної Богом людини. Тому, щоб наша віра не була гіршою за віру тварин, давайте ж будемо слухати Слово Боже.